Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до вечірнього випуску, який у нас відбувається кожного понеділка. І ми, як зазвичай, дивимося, що відбувається за поребриком. Ось, щось у мене камера мені не дуже подобається, вибачайте. Гаразд, так. Гаразд, дивимося, що робиться в них, які в них плани. Ось, що вони намітили. Можливо, подивимося ще, якщо не забуду до кінця відео, що вони готують на якісь переговори, на якому це етапі, все і тому подібне. Ну що ж, почали. Дивимося. Плани Рашландії, як ще можна назвати їх. Ось, а, стосовно України. Бачите, імперія не здається. Заблокувати, взяти, договоритися. Ось якось так. Це їхнє, це їхній шанс. Не те, що Україна їхня. Ні, я це не маю на увазі. Я маю на увазі, що це їхній шанс. Інакше, якщо вони не беруть Україну в свої руки, немає Росії. Ось просто, щоб ви розуміли. Без України немає Росії. Тобто у них, ну так воно є, у них же ж все краджене, все краджене. Їм потрібно це. І Україна, скажімо так, Україна у них номер один, щоб її повернути назад. Давайте я скажу, як мені прийшло в стіло. Тобто коня, який випригнув з стіла, потрібно назад повернути. А кінь е, не приручений. Україну важко приручити. Гаразд, тобто плани незмінні. Ось, і дивимося, на якому етапі ці успіхи. В лапках, то успіхи для них. Бачите, нічого в них не виходить. І дякувати Богові, що нічого в них не виходить, що б вони не робили, які внутрішні а, у нас чвари би не робилися. І дивіться, ця карта теж говорить про те, що іде це постійно, систематично, століттями, навіть не десятки років, а століттями. Це все намагається, це все робиться, але результатів немає. Тимчасово Україна переходить, але її повністю вони не можуть приборкати. І ось ці карти показують. Тобто під свій колпачок вони не можуть взяти. Їм це не виходить. Це, розумієте, ну я навіть не знаю, як сказати, українці, е, Ну, ви знаєте, їх можна обдурити на деякий час, але ось цей вільний дух козацький в нас живий, і нас просто так приборкати не вдається. Не заманушечками, не всякими зеленськими дряними, ось, побрікушечками, розумієте? Не вдається у них е, нас взяти. Ось якось так, мої дорогенькі. І це е, дякувати вам, дякувати вам не вдається. Дякувати патріотам. Тепер давайте подивимося, на якому етапі, е, або зачекайте, на якому етапі, чого найближчим часом чекати від Росії. Що це в нас тут? Якогось, якоїсь пропозиції, якась, знаєте, дружня. Ну, я тут підлості не бачу, але тут щось, а, якісь заяви. А з другого боку, ви знаєте, тут, тут я не бачу, тут можна чогось нового чекати від нього. Якийсь новий, ну я навіть це планом не можу назвати. Навіть планом. Але давайте ми подивимося краще самі, що чекати найближчим часом від режиму е, Путіна. Від режиму Путіна теж не підходить. Треба казати інакше. Від, від Росії, давайте так скажемо. Чого чекати? Взагалі, тут не тільки Україні, а й світові. Що, чого чекати від Росії? У мене таке враження, будуть якісь заяви, будуть якісь пропозиції, будуть а, якісь в, о, оновлення якісь у них будуть. Ну, в принципі, нічого такого особистого, так? Я, я тут не маю на увазі особливого, не особистого, а особливого. Нічого тут особливого не буде відбуватися. Тут більше, знаєте, таке враження, що тут більше у них своє, саме своє внутрішнє. Ось так якось. Саме стосовно України. А щодо України, у них будуть якісь штурми, я бачу, якісь е, напади, якісь підлі речі будуть е, домовлені, домовлені наперед. І, наскільки я розумію, тут десь вони, їм вдасться десь закріпитися. Ну, що це таке, не хоче триматися. Десь вдасться їм закріпитися. На, яких, на якійсь території. Вдасться їм, скажімо так, окупуватися.
Угу. Зайняти якусь позицію їм вдасться. Оце і є ось цей нуль, якийсь новий початок. І оця карта теж говорить якийсь підлий, а, підлий план якийсь. Якось так. А, до речі, так вони вже діяли. Ось ця карта говорить про це. Так вони вже діяли. Це час від часу вони застосовують якусь, якусь, ну, скажімо так, несподіванку. Ефект несподіванки якийсь. Ось. І їм вдасться десь за, за, за собою закріпити якусь територію. Тут не навпаки, що десь вони підуть, ні. Тут вони не підуть, тут, скоріше за все, вони десь закріпляться. І давайте ще коротко подивимося, чи відбуваються ще а, якісь переговори. Відбуваються. Втихаря. Вибачте, що так кажу, але от втиху відбуваються переговори України з Росією чи навпаки Росії з Україною. Ну, карти вже показали, але зараз подивимося. Ну, є, є. Є, але, знаєте, воно час від часу якось блокується, якоюсь стороною блокується. Зараз ми подивимося. Зараз ми розкладемо нашу сторону. Нашу сторону я беру по три карти. І сторона Росії. Хто хоче, хто не хоче, які претензії. Зараз ми подивимося, що карти показують. Ось тут, знаєте, така легка помірність. Тобто до чогось все ж таки домовляються. Але в'ялість. Ну, з нашого боку, дивіться, тут є готовність до переговорів, у нас тут є. Зараз подивимося, хто блокує. Ну, я би не сказала, що тут блокада є. А, тут немає блокади. Хоч бери всю колоду, пере, перебирай. Тут, наприклад, час від часу, бачите, вони чекають, ну, навіть не чекають, тут які, їм більше удачі. Тут готовність наша, нашої влади, так, є до переговорів, а тут вже є готові заготовочки до цих переговорів. Тут і якісь мирні угоди вже можуть бути. Але мені треба ще докласти ось тут чомусь мені. Вони незадоволені. От вони незадоволені чимось. А що тут? Ага, я зрозуміла. Дивіться, тут е- страх. Тут іде страх. У нашої влади страх якийсь. А ці, тут не, не страх в них, тут в них, скажу, зараз, зараз я скажу.
Ем, ну, я би не сказала, що тут якісь козирі, тут, знаєте, план якийсь по знищенню. Їм, а, чомусь в мене йде така інформація, чомусь Росія не задоволена, а, що їм пропонує, вірніше, не пропонує. Зеленський то здавав, здавав і все ж таки не доздав. Як десь я бачила картиночку а, в, ю- в цьому, в інтернеті. Е, Я все здав, тільки аналізи не здав. А тут, знаєте, в мене так якось іде по, м, по картах пішло, що ніби незадоволені вони Зеленським. Щось він їм не додав. Зараз я подивлюся конкретно, що саме. Чому вони незадоволені з нашою владою? Що їм влада? Народ не дав. Мої любі і дорогенькі, не дали ви москалям. От і все. Їхні домовленості, дивіться, щось тут, е- те, про що вони, пам'ятаєте, були стамбульські. Якісь, якісь тут з домовленостей щось у них не вийшло, недовольні вони. М-м. Все, що, що робить, тобто, знаєте, в мене йде така фраза. А, а, знаєте, є такий, ем, такий вислів, а, вчиш цілий тиждень до церкви ходити, а вірніше молитися. Вчиш цілий тиждень молитися, а як до церкви йти, то нема з ким. Тобто, а, тут, ви знаєте, якось, ну, не, можливо, що Зеленський не зовсім їх розуміє, що вони від нього хочуть, або він, знаєте, піддав. Трошечки піддав. А, тому що ось тут, як вони домовлялися, довго над цим працювали, домовлялися і неодноразово. Хтось каже, що домовлялися в Омані. Так, у мене є розклади достатньо, можете подивитися. Оманські домовленості, потім ще якісь були домовленості, коли він заглядав, здається, в Парижі Путіну в очі. Потім були стамбульські домовленості. І тут якось все рівно воно не складається. Ніяк вони жертву не можуть взяти в свої руки. Ось якось так, мої дорогенькі. Не виходить в них. Дякувати народу України. Ось. Тут Зеленський не до чого. Він без давним-давно все здав, і він все робив для того, щоб все здати. Ось. А, хотів услужитися, щоб його лишили намісником. Але м, не так сталося, як гадалося. Ось отак. І їхні домовленості до лампочки. Ось якось так. Не виходить щось. Не задоволені вони Зеленським. Гаразд, мої дорогенькі, якщо у вас будуть якісь конкретні запитання, пишіть. І будемо робити разом розклади. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Мирної вам ночі.